Для всіх, хто обожнює Шкоду, це просто буде один з найкращих варіантів. А сім рестайлінг, сімнадцятий рік, один і шість дизель, передній привід. Ідеальний стан автомобіля, привезено з Європи, сто тридцять шість тисяч оригінального пробігу, на антихром решітці, на рісничках, що є доволі рідкісно для даних автомобілів. Подивіться, які у нас сімнадцять дисочки на гумі Continental. По салончику у нас текстильний, регулювання поясничного відділу, все решта механічне у нас. Маємо автоматичний датчик світла. Подивіться, яке в нас мультикермо шикарне, просто який в нього вигляд, як, яке воно витончене, під спорт заточене. Є в нас підрульові пелюсточки, сто тридцять шість пробігу оригінального, все працює, жодної помилки. Ідеально. Стоїть у нас така от сенсорна мультимедіа, є в нас само собою карплейчик, є в нас навігація, радіо, купа різних налаштувань, двохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь. Все заправлено, все ідеально працює, коробочка у нас Д С Г, перемикає швидко, без помилочок, не пинається. Є система старт-стоп, є відключення парктронічків, два підстаканечка, прикурювач, механічне ручне гальмо. Ось такий от текстильний у нас підлокітничок, який регулюється, як бачите. Чимось схоже доволі до Камрі, дуже багато місця. Подивіться, я сижу собі комфортно, посадочка дуже приємна, є у нас ізофікси, є просто гігантський підлокітник з підстаканечками, дефлектори повітря, є ще у нас також попільничка, якщо ви полюбляєте посмалити. Позаду у нас вже також видозмінена оптика, так у нас кузов універсал, маємо гігантський багажник, є у нас фаркопчик, задній ряд парктронічків, є у нас, по-перше, підсвіточка, як бачите, всюди. Є у нас ось така от перша поличка, можна сюди щось поскладати. Також є отака суцільна друга, яка відкривається зверху. Ідеально виглядає, все чітко. Знизу у нас є запасочка з усіма інструментами. Ну, скажімо так, подвійне дно. Друзі, як бачите, автомобіль шикарнючий просто. Дуже крутий, дуже класно виглядає. Ще й дізельок один і шість, економний, середній розхід палива на даному автомобілі складає п'ять-п'ять з половиною літрів. По трасі буде ще менше, близько чотирьох з половиною. Подивіться, як вона агресивно і класно виглядає. Тож, друзі, хто хоче собі даний автомобіль, ціна буде його п'ятнадцять сімсот, лише на автопойнті. Тому приїжджайте, будемо на вас чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.